Белград – це столиця і найбільше місто Республіки Сербії. Місто розташоване в центральній частині Сербії, біля впадання річки Сави в Дунай, де середньодунайська низовина межує з Балканським півостровом. Палац капітана Міші – це народна назва одного з найрозкішніших белградських особняків XIX століття, що нині служить будівлею ректорату Белградського університету. Особняк був збудований у період з 1857 по 1863 роки. Сербська академія наук і мистецтв – це вища наукова та просвітницька установа Сербії. Академія була заснована 1 листопада 1886 року як Сербська королівська академія наук, що діяла за статутом, розробленим національними зборами і підписана королем Сербії Міланом І Обреновичем. Вулиця Князя Михайла – це головна пішохідна вулиця Белграда, розташована в муніципалітеті Старий Град, занесена до списку пам'яток виняткової важливості Республіки Сербія. Більшість будівель має архітектурне значення, оскільки побудовані в 1870-х роках. Вулиця проходить від Калемегдану до площі Республіки. Вважається, що тут знаходиться центр давньоримського міста Сінгудінума. За часів турків-османів у цьому районі були вулиці з садами, фонтанами та мечетями. Після розробки у 1867 році будівельного плану Белграда вулиця набула сьогоднішнього вигляду. В 1870 році міська управа офіційно дала назву вулиці вулиця Князя Михайла на честь Михайла III Обреновича. До 1950-х років більшість будинків вулиці Князя Михайла належала двом найбагатішим сім'ям Белграда. За комунізму ці будівлі перейшли у власність держави. Факультет образотворчих мистецтв. Будівлю, в якій розташовано факультет, було збудовано у 1889 році як приватний будинок адвоката Марка Стояновича. На першому поверсі будинку були магазини, а на другому – розкішна квартира. Торговий центр Раїчева – це сучасний багатоповерховий торговий центр із супермаркетом, магазинами відомих брендів та фудкортом. Парк Мілана Ракича, сербського поета і дипломата. Він обіймав посаду сербського консула в Скоп'є та Приштині, населених значною мірою сербами, але які належали Османській імперії. Пам'ятник на місці передачі ключів від Белграда сербам у 1867 році. Ця пам'ятка присвячена події, коли Сербія здобула фактичну незалежність від Османської імперії. Парк Великий Калемегдан розташований біля злиття двох річок – Сави та Дунаю.
Фонтан Боротьба або Рибар – це фонтан, розташований у Белградському парку Калемегдан. Фонтан спроєктований скульптором Симеоном Роксандичем у 1906 році. Статуя виготовлена з бронзи та зображає фігуру рибалки, що бореться із змією. Фонтан Рибар – це тихе місце, яке надає парку неповторного шарму.
Вот этот называется Бранков мост. Мост Газела построен в 70-м, называется Газела за то, что один лишь
Бранко Радичевич – це сербський поет-лірик, представник сербського національного відродження, був прихильником ідей Вука Караджича. Собор святого Архангела Михаїла – це головний собор Белграда з величним вівтарем та реліквіями сербських святих, побудований у 30-х роках 19 століття, належить сербській православній церкві. Белградська фортеця Калемегдан знаходиться на місці давньоримського поселення, яке з часом перетворилося в місто. Фортеця неодноразово перебудовувалась, відновлювалась, руйнувалась і переходила з рук в руки у час воєн. Складається із верхнього та нижнього міста. Могила народних героїв – це меморіальне захоронення героїв революційного, народно-визвольного і партизанського руху в Югославії в 20-40-х роках ХХ століття. Темні Каранликські ворота – це південні ворота нижнього міста. Вони були побудовані між 1740 і 1760 роками. Ворота служать переходом через бастіон і мають вартові кімнати з двох боків. Ці ворота були відомі раніше під різними назвами, наприклад, Савські ворота, Шабацькі ворота, Боснійські та Темні ворота. Королівська брама у південно-західному валу верхнього міста датується кінцем 17 століття, часом будівництва перших артилерійських укріплень, спроєктованих Андреа Корнаро. Перед брамою раніше був дерев'яний міст на мурованих стовпах, який був замінений нинішньою конструкцією в 1928 році. Біля внутрішньої брами збереглися дерев'яні двері, обшиті залізними пластинами. Ці двері датуються серединою 18 століття. Пам'ятник переможцю, побудований 1927 року у верхньому місті фортеці Калемегдан на честь 10-ї річниці прориву Салонікського фронту. Пам'ятник є роботою скульптора Івана Мештровича та зображує бронзову статую чоловіка з орлом у правій руці та мечем у лівій. Постамент у вигляді доричної колони з карнизами на високій кубічній основі виконано за проектом архітектора Петра Баяловича.
Освобождали Белград в 1806-1807 сербские повстанцы.
Римська криниця була збудована під час австрійської реконструкції фортеці в період з 1717 по 1731 рік, коли вона отримала назву Велика Криниця.
Ну, такая была.
Назва Римська криниця вперше згадана у 19 столітті, виникла в результаті народної традиції, згідно з якою більшість споруд набутого походження пов'язували із римлянами. Стефан Лазаревич – сербський правитель, васал Османської імперії і Угорського королівства, поєднував західну і візантійську культуру. В 1421 році Стефан приєднав до своєї держави Зету, а після війни з Венецією опанував частину Верхньої Далмації і отримав доступ до моря. Сербський деспот охоплював територію від Адріатичного моря до річок Сави, Дунай і Тімок, а на півдні до кордону з Македонією. Похований Стефан Лазарович у Ресавському монастирі. Великий пороховий склад «Бурунтан» – це один із самих незвичайних підземних споруд, побудованих на схилах Дунаю в часи Великої австрійської реконструкції Белградської фортеці, період з 1719 по 1739 рік.
Как это вот эта стенка внизу, это старая кельтская стенка, значит, 4 век до новой эры, на основании которой потом все строили.
Вежа Небоша будувалася як водонапірна башта у 15 столітті.
Иранского перестраивала сегодня а она реку удалила.
Пізніше вона використовувалась як турецька в'язниця.
Сейчас
За часів сербських королів вона була донжоном.
там даже постройку с левой стороны находится, с левой стороны.
Тут турки вбили відомого грецького революціонера та поета Ригаса Фераїоса.
Небойша была башня турки использовали как тюрьму.
Вона була розташована на ватерлінії Дунаю та з'єднана величезним ланцюгом з іншою вежею і таким чином закривала маленький прихований порт.
Там, например, мучили, убили 33 греческого патриота. И вот кельтская баня единственная, которая сохранилась. За ней там видны немножко фундаменты бывшего кафедрального собора, православного собора.
Вежа Діздара раніше називалася Басней Деспота.
За ней видно, это спортивный центр 25 мая или Гара Мушкатирович.
Її було побудовано одночасно з Деспотовою брамою у першій половині 15 століття за часів правління деспота Стефана Лазаревича і утворює з неї єдине ціле.
Башню, которую видите, видите, вот две башни. Это башни деспота, деспотова кула называется. И сейчас хорошо видно эта кельтская, которая как змея идет. Видите, кельтская стена.
Назву Діздарева вона отримала у другій половині 18 століття на честь коменданта фортеці Діздара, який жив тут.
И церковь, которая видна, это бывшая пороховница. Там лежали порох. После освобождения турок, и она работает до сих пор.
У північно-західній частині верхнього міста знаходяться руїни колись величного замку деспота Стефана Лазаревича, правителя Сербії у 1402-27 роках, за якого Белград став столицею та досяг великого економічного та культурного процвітання.
Сербская православная церковь. Значит, в Сербии
За Стефана Лазаревича були перебудовані фортечні стіни з вежами, а на місці старого візантійського замку був побудований розкішний замок деспота.
Тюрбе Дамат Алі Паші, великого візиря султана Ахмеда III. Мавзолей був побудований у 1784 році над гробницею белградського мухафіза Ісмета Мехмеда Паші. Годинникова вежа або Сахатська брама. Наприкінці 17 століття Андреа Корнаро, венеційський будівельник, який перебував на австрійській, а пізніше на турецькій службі, збудував сучасну Сахатську браму в рамках реставраційних робіт на південно-східному валу. Сахатська брама має каземати, що використовувалися для зберігання зброї та інших військових матеріалів. Фортечна гармата важить кілька тонн і є добрим взірцем оборонної артилерії кінця XVIII століття. Вона колись захищала фортецю Фетіслам поблизу Кладово. Військовий музей засновано 10 серпня 1878 року за наказом князя Мілана Обреновича IV. Будівля, в якій нині знаходиться музей, збудований у 1924 році. У фондах музею близько 30 тисяч предметів, об'єднаних у кілька колекцій. Внутрішня Стамбульська брама будувалась в період австрійського правління між 1717-36 роками. Вона є роботою військового інженера Ніколе Доската де Мореза. Австро-угорські стіни та укріплення – це фортифікаційні споруди 1718-38 років побудови, зведені в період австрійського правління як доповнення до основної фортеці. Музей природознавства – це один із найстаріших спеціалізованих національних закладів та єдиний музей такого типу у Сербії. Він був офіційно заснований в 1895 році, зареєстрований на той час як Музей природознавства сербської землі.
Его охота назывался музей охоты и А после победы
Великий Равелін – це трикутна споруда, укріплена цегляною стіною. Нинішній Великий Равелін був побудований близько 1750 року. Ворота Караджорджа. Ці ворота разом із мостом служать переходом від Великого Калемегдану до фортеці. Вони були збудовані у 18 столітті. Свою назву отримали на честь лідера першого сербського повстання Караджорджа, який пройшов через них під час облоги фортеці на початку 1807 року. Внутрішню сторону воріт було відремонтовано у 1953 році.
они решили после этого собрать деньги, и они на основании этих денег Мештровича попросили,
我们往前走啊。
построить памятник благодарности.
Великий парк Калемегдан розташований біля злиття двох річок Сави та Дунаю. Тут знаходиться фортеця, музей військової техніки, кілька маленьких музеїв, дві церкви, динопарк, ряд атракціонів, каруселі, ресторани, кав'ярні, чудово доглянуті алеї та безліч доріжок для прогулянок та їзди на велосипеді.
Зимой
Пам'ятник «Подяка Франції» – це монумент подяки французьким солдатам, які воювали на боці Сербії у Першій світовій війні. Роботу скульптора Івана Мештровича було урочисто відкрито у 1930 році у присутності короля Олександра Караджорджевича. Пам'ятник було встановлено з ініціативи Товариства друзів Франції та Товариства колишніх учнів французької школи на тому ж місці, де колись стояв меморіал, присвячений Караджорджу, який був зруйнований під час Першої світової війни.